Привіт, мої ангели! десятого червня, десята енергія, енергія фортуни і успіху. І, власне, у нас завжди є вибір. Ми завжди ми обираємо між, як мінімум, двома шляхами. Тобто це є шлях добра і, до, і шлях зла. Завжди наша душа знаходиться між цим вибором. І сьогодні теж нас будуть перевіряти, який же шлях ми оберемо. І в залежності від того, який шлях оберемо, такий результат і отримаємо. Що сьогодні буде нас, яким чином сьогодні нас буде випробовувати наше життя? От, власне, про те, чи обираємо ми своє життя, чи просто є гвинтиком в чужій системі, чи ми прагнемо чогось і ставимо собі певні цілі, чи ми інертні в цьому житті, чи перебуваємо ми в стані спокою і повній довірі Господу, чи ми боремося в цьому житті і воюємо за все, що нам потрібно. Отож, проаналізуйте, люблю.